Казав мені батько, і мати повчала, щоб хліб наш святий я вік шанувала, бо в хлібі в цім правда і сила життя, за нього Вкраїна на розстріл ішла. Ішла вся щорніла, з дитям на руках, сплюндрована горем, розп'ята в віках, ішла край безодні, омита слізьми. Її ж колосочки в могили лягли. Той голод страшенний її підкосив, та встати з колін дістало ще сил. А кат скаженів, гулаги, тюрма, чому ця Вкраїна ще й досі жива? Топтав її волю і мову святу, і пісню душив, ростив лободу, перевертні звірі круками кружляли, з опухших долонь зернини клювали і били у дзвони криваві дощі. Прости, Україно, прости нас, прости. І враз по весні розтала біда, мов сповідь народу лягла борозна. Зозуля у лузі таки закувала, під серцем дитина життям проростала. І їхав Господь на святій громовиці і лив Божі сльози, щоб нам відродиться. Не можна в народу життя відібрати і пісні душі крил не відтяти, бо в нас, хліборобів, коріння землі, ми долі своєї життя сіячі. Казав мені батько, і мати казала, щоб дітям й онукам я те передала. Манесенький вузлик, в нім жменька зерна, за нього Вкраїна на розстріл ішла.